Дорогий архієпископ Ріо жанейро дорогі брати в єпископаті, дорогі представники влади, дорогі члени третього ордену, святого Франциска, дорогі лікарі, медсестри та інші медичні працівники, дорога молодь зі своїми родинами. Бог забажав, щоб я з храму Богоматері, Аперечіда скерував кроки до особливого храму людського страждання, котрим є лікарня святого Франциска Асиського. Добре, відоме навернення вашого святого Покровителя. Молодий Франциск відмовився від багатства і вигоди цього світу, щоб бути бідним серед бідних. Він зрозумів, що не речі маєтки і не ідоли цього світу є істинним багатством. І дають справжню радість, але наслідування Христа та служіння іншим. Але, мабуть, менш знаний факт, коли це все сталося в його житті конкретно. Коли він притулив прокаженого цей стражденний брат, відкинутий іншими, став посередником. Для Франциска Асиського посередником світла, тому що в кожному братові і сестрі, які переживають труднощі, які страждають, ми беремо в обійми тіло Христове. Сьогодні тут, де відбувається боротьба з хімічною залежністю, хотів би взяти в обійми кожного з вас, бо ви є тілом Христовим і просити, щоб Бог наповнив. Вашу і мою життєву дорогу сенсом і міцною надією. Взяти в обійми. Ми всі повинні вчитися брати в обійми, як святий франциск тих, хто потребує обіймів. У Бразилії, але також у всьому світі, існує безліч ситуацій, які вимагають вразливості, присутності, турботи, любові, такі як боротьба з хімічною залежністю часто однак в нашому суспільстві переважає егоїзм. Скільки є торговців смертю, які стосують логіку влади і грошей за будь-яку ціну, чума наркотиків, котра сіє? насильство, біль, смерть тому ж потрібні вчинки відваги для цілого суспільства. Неможливо спинити вплив хімічних залежностей шляхом лібералізації наркотиків, де в даний час ведуться діалоги в різних частинах Латинської Америки. Необхідно вирішувати проблеми, які лежать в основі та поширювати більшу справедливість. Виховувати молодь до цінностей, які будують, допомагаючи тим, хто переживає труднощі і давати надію на майбутнє. Ми всі повинні дивитися на інших очима, сповненими любові Христа, навчитися брати в обійми тим самим, висловлюючи свою присутність та почуття любові. Але брати в обійми недостатньо. Ми повинні протягнути руку до людей до людей, що переживають труднощі для тих, хто опинився в темряві наркоманії, не знаючи можливо, як і чому це сталося, і сказати їм що можеш встати, вийти з цього важко, але можливо. Якщо захочеш, дорогі друзі, я хочу сказати вам, але особливо тим, які не мають відваги йти цим шляхом, це ти мусиш піднестись. Це умова, умова необхідна. Ви знайдете простягнуту руку, Які люди, які хочуть вам допомогти, але ніхто не може встати за вас, Пам'ятайте, ви ніколи не самотні. Церква і багато людей, які є близько вас. Впевно, дивіться в майбутнє з довірою. Ваша дорога довга і важка, але дивіться впевнене майбутнє. Щоб майбутнє, яке є чимсь іншим ніж ілюзія ідолами цього світу, дає нам новий ентузіазм і нові сили для повсякденного життя. Я хотів би повторити усім вам. не дозволяйте собі вкрасти надію. Я хотів би сказати, що також не вкрадаємо надії в нікого. Але будьмо тими, хто несе надію. У Євангелії ми читаємо притчу про милосердного самарянина, яка розповідає про історію людини. На яку напали розбійники, і майже мертво залишили на дорозі. Люди проходили повз нього, дивилися і не зупинялися. Байдужо йшли далі. Це не їх справа. Тільки самарянин. не Побачив, зупинився, підняв його і zupinysia про нього. Дорогі друзі! Я думаю, що тут ця лікарня є дійсністю цієї притчі про доброго самарянина, Тут немає байдужості, але є вражливість. Є любов, присутність товариство Святого Франциска і наркологічні лікарні вчать похилятися над тими, хто страждає, тому що вони бачать в них лих Христа, тому що вони є тілом Христа perché in Lui è la carne di Cristo che soffre. Дякую усім медичним працівникам та вашим співробітникам. Ваше служіння є дуже цінне. Виконуйте його з любов'ю, бо це служіння Христу, присутнього у братах. Все що ви вчинили одному з найменших моїх братів, мені це вчинили, говорить нам Ісус. Я хочу повторити а todos vos я хотів би повторити вам, всім, хто веде бій з наркоманією, вам і членам ваших родин, котрих чекає нелегке завдання. Церква не стоїть здалека від ваших страждань, але супроводжує вас з любов'ю. Господь з вами і тримає вас у руках. Споглядайте на нього в найважчі хвилини. Він дасть вам втіху і справжню надію. Довіряйте також материнській любові Марії, Його матері. Сьогодні вранці в санктуарії Аперетіда в її серце доручив кожного з вас. Там, де повинні нести Хрест, завжди поруч вона, мати, довіряю вас її рукам і благословляю усіх з любов'ю. Після промови папи, зараз папа захоче, щоб з довірою і любов'ю звертатися до Бога, нашого Отця. Отче наш, що і сина небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші. Як і ми прощаємо винуватцям нашим і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Зараз Папа посвятить цю лікарню, цю нову кімнату в лікарні, для людей, які лікуються від різних залежностей, особливо від наркоманії. Господь з вами і з Духом Твоїм. Нехай ім'я Господнє буде благословене тепер і на віки. Допомога наша в імені Господа, котрий створив небо і землю. Nehai благоitva ote i sen e svetito, il Papa ha benedetto anche la targa commemorativa per un nuovo paviglione dell'ospedale specializzato. nel recupero dei giovani tossicodipendenti che è in costruzione grazie anche a un finanziamento della conferenza episcopale italiana in un certo senso ci siamo anche noi Ora, parlo in italiano itali domologi e слухає. дорога молодь, яка слідкує за цією подією. Я знаю, що ви є з'єднані з усім бразилійським народом, особливо з молоддю, щоб краще пізнавати і задумуватися над особою Ісуса Христа, тому що Він може відповісти на питання вашого життя довіряйте йому, слухайте Його. Він ніколи не залишить вас. Він знає відповіді на наше життя. Він є нашою надією. Завтра глибше разом з цією молоддю будемо поглиблювати задумуватися над особою Ісуса Христа. До зустрічі до завтра. Santo Padre ha rivolto in lingua italiana ai giovani italiani ma che tutti noi abbiamo potuto cogliere nel senso giusto anche perché ha parlato nella nostra lingua italiana.